Привіт, мої дорогі! Ну, ми взагалі вже з вами сьогодні бачилися, ну, з самого ранку в акварель ходили. Але тут з'явилося продовження того відео, того я вирішила його роз'єднати на дві частини, щоб воно не було як собача пісня. О, чекайте. Я собі ляпну якоїсь води. Так жарко, а ледве прийшло. Так, зараз прийду в чувство <laughs> і розкажу, що вас чекає. Що вас чекає? Зараз буде не просто, значить, шарудіння в сумці, що ми купили. <laughs> Зараз буде то все <laughs> в ребрендінгу і в новій постановці. Знаєте, як воно називається тепер? <laughs> Я б сама до такого не додумалася. Я хотіла як, це була моя ідея, але я її не просікла. Значить, недавно приходить мені на телефон повідомлення від дорогої підписниці. Ну, подивилася якесь моє давніше відео, я не пам'ятала яке, і каже, <laughs> пише, мені так розподобалася ця розкаковка. <laughs> Я ж охреніла. Як? Ну, думаю, ладно, в кожного, знаєте, свої поняття прекрасно. Ну, і тим більше, ну, яка розпаковка, так і називається. А виявляється, не все так просто. А я таки туди залізла, <laughs> да, це просто була печатка моя. Я в назві відео так і написала «Розкаковка». <laughs> А що? І мені це настільки сподобалося, що я вам скажу, тепер в мене буде все розкаковки. Ну а що? Зато як ні в кого. Так що от, давайте зараз розкакуємося. <laughs> Покажу я вам, що ми купили. Ми ж то не тільки по цьому шастали, по акварелі. Ми ж пішли в Ашан. Так, і там купили отаку от гарну малину. Е, я не знаю, чия це продукція, чи наша фермерська, чи десь е, з інших областей. Ну, можливо, то тільки наша. Ну, в них багато всього. І лохіна, і малина, і всяке різне, і всяке гарне. Так, то малюку молоко і їжа. Їжа кефір. Вона нила. Вона, знаєте, який любить, там, де ведмедик з трубочкою намальований, з соломинкою, да? Такого не було. Ну, нічого. Так. Тепер, ну, то на сьогодні. Значить, ну, ну це не дуже на сьогодні, це, в принципі, малюку кетчуп. Ми її не часто купуємо, але вона якось веселіше їсть. Так що беремо її отакі для дітей. Чекайте, а що тут за хрінь собача? З, з бананом? <laughs> Тут, тут як? Я думала, воно з томатами, <laughs> а воно з бананом. На, на халери там банан.
А що, томат алергенний, що його розбавляють, чи що? Бо треба попробувати на смак, яке воно. Малюк такий їсть, ніби не фукає. Ну, якщо з бананом, то ж халера має бути солодке. Ну, яке воно? Та ні, і колір в нього такий, як треба. Ну ладно, їсть, хай їсть. До сьогоднішньої вечері. Так, а то для нас. Значить, гірчиця американська, тому що я хочу зробити тарт з томатами. Ми з вами такі зробили вже раз, але можна повторити, я думаю, прекрасний рецепт, але в мене для нього взагалі нічого не було. Так, купила гірчицю і все, решта, що треба. Так, що ще? Ага. І ще така от велика пачка апельсинового соку. Ну, то в нашому Ашані. Тому що в нашому Ашані, крім оцього, більше нічого порядного нема. Вони вже рік завозять, оце Італія, і соки, і молоко від цієї фірми. Не прочитаю. Так, і дуже була гарна ціна. Так, момент перервемося, бо то ще не все. Так, що ми ще купили з малюком по дорозі? Побачили біля нас отакі от красиві персики. І вони мені сподобалися. Тому що, скажу я вам, в мене з тим біда. А вони, здається, такі, як треба. А, і це Одеса. Тому що у нас найчастіше персики продають якісь такі, хрін його знає які. Вони просто тверді всередині і е, взагалі не вологі. Ну, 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 такі, як папір їж. А оце, здається, то, що треба. От такі, як в Закарпатті. От закарпатські персики, ну, вони просто ідеальні з Берегова. Да. Тут я таких не бачу. Ну, напевно, не так їх багато, щоб завозили, а оці одеські трохи схожі. Так, і ще отакі от розкошні абрикоси. Давно нам вони не попадалися, бо такі красиві, оранжеві великі, завжди на початку літа. А потім починається якась дурня, якесь таке маленьке і тверде, і, і, і не дуже добре. А от ці мені теж підійшли, того ще е, купили, е, як їх там, <laughs> ну, абрикоси, ви зрозуміли. Не знаю, що я буду робити. Чи так з'їмо, чи може клафуті зробити, да, бо я цього року його і не робила, ні з черешнею, ні з абрикосами. Ну, подивимося. Те, що от, мої дорогі, ну, але то ще не все, того, що у нас... Чекайте, а то ще що? Морква. А, а на халеру її купувала? Не пам'ятаю. Ну, ну ще морква. Але не тільки морква. У нас в програмі ще одна сумка, я би сказала, сама основна. На що зараз я тут десь порозпихаю і е, подивимося, що там. Так, мої дорогі. Ну, а зараз третій етап фінальний нашої сьогоднішньої <laughs> розпаковки. Досить цікавий і трохи упущений. Халера, про це забула.
А я думаю, що мені чогось не вистачає. Так, чекайте, треба почати спочатку звідси, бо, видать, йому дуже погано. Так, що тут? Тут наша вечеря. Ось такі ось сосисочки з Ашана, які то ми вибрали, баварські. Вони різні бувають, дуже-дуже смачні. Угу. Ну, це, якщо все буде добре світлом, для томатного тарту. Ну, трохи тісто не таке, звичайно, має бути солоне пісочне, але то треба робити самому. У мене не вийде, я точно знаю. Ну, я вирішила купити, але у виборі було тільки оце для піци і, і для чого ще? Здається, просто слоєне. Ну, слоєне не підходить, тому що воно вже буде таке дуже крихке, то не то. А от я думаю, що для піци мало би бути нормально. А, і от фірма одна з моїх самих улюблених, отой Мейслер. Угу. Не знаю, хто робить. Здається, Київ. Ладно, вже читати не буду. Ну, по-моєму, Київ. На. Добра в них продукція. Чекайте, ну то ще не все. Десь ще щось було. Було, десь ще щось. Я ж пам'ятаю. Ага. Аво, ой, авокадо і... От воно. І коза. Коза для тарта. Так. Я тут зразу зашвирну в холодильник. Щоб то молоко з кефіром туди відправити, щоб йому нічого не сталося. Ну ладно. Так, що тут робиться? О! Бачите, така чистота і порядок, ні чорта не робиться. Ну нічого. І ще, поки я тут скакала, дивлюся, до холєра настільки тих персиків є, а де взялися, навіть не знаю, хто купив, ще інжир. Така коньяка. І я ще накупила їх багато. Ну ладно, якось з'їмо. Ну тут і персиків небагато, скільки три, то, то нектарини. Я їх щось не дуже люблю. То, видать, дорогий супруг десь припер. Знаєте, не узгодили. Ну нічого, хай будуть. Непонятно, скільки вони ще будуть. Хоча я не знаю, чи то мені так здається, чи так воно є. Ну, в нас вже багато років от всяке таке з'являється ніби не в сезон. Та? Там клубніка в лютому вже є, там дуже рання черешня. Ну, цього року абрикоси в мене коли були? В кінці квітня, да? Бомбон день народження привезли. Ну, з Іспанії, ну, але були. І от зараз абрикоси мене смущають. Ну це вже ж просто кінець серпня, то вже, можна сказати, вересень, да? А вони є. Мені здається, що їх колись отак от не було. Не знаю. Кавуни у нас, напевно, з самого початку липня є. Да? Черешня от тільки-тільки недавно закінчилася. Ну, воно вже все якесь таке стало не сезонно.
О, е, якраз згадала собі. Чекайте, давно я недавно знайшла. Бачите, в тему, а от воно, таку штуку. Рилася в своїх записних книжках кулінарних. Ні чорта там доброго нема, ну знайшла. То таке, то з календаря вирізала. Знаєте, що то? Значить, французи, ну я не скажу, що всі прям, але в більшості, ну ще й при тому от роблять таке прям для календарів, вони тим користуються. Ну, взагалі, французи дуже так, знаєте, трепетно відносяться до свого харчування, взагалі в них є культ їжі, ну, вони трошечки інакші в їжі ментально, ніж ми. І от французи дуже притримуються, от, власне, сезонності. Да? І от то от є такий календар, ну, різні всякі, то один із них. От бачите, Calendrier de fruits et légumes, значить, календар фруктів і овочів. І от по місяцям відмічено, що є характерно для от того місяця, да? І тому воно найкорисніше. Ну, я не знаю, ну то так трохи, знаєте, відносно, тому що в них воно взагалі круглий рік. От навіть нас сьогодні купували з бомбоном ті абрикоси, вже в повний хід мандарини продають. Ну, воно взагалі не в'яжеться. От, але, да, от є в них така от штука, що вони їдять тільки сезонне, але вони їдять все підряд. Ну, у мене так не виходить. Знаєте, взагалі, колись я хотіла таким займатися, от того то і вирізала, думаю, буду харчуватися правильно. <laughs> Ну, чим закінчилося? Чим, блядь? Бутербродом з ковбасою, ні чорта не вийшло. Ну, просто стоїть, так от просто стоїть. Так, добре. Ну, з тими продуктами давайте займемося школою. Значить, що по школі? Тут ви щось трошки бачили, то що ми накупували в акварелі. Але купили ми там небагато. І скажу я вам, що трохи мене акварель розчарувала. Ну як? Тим, що вона, да, такі... Ой, тікає, не тікає. Тим то так, таке, що вона дорога, то факт. Але коли от хочеться чогось такого, знаєте, спеціалітету, щось такого, ну, незвичного, не банального, да, вона якраз заходить. Тепер я побачила дуже, в принципі, мало товару і малий вибір порівняно з тим, що навіть був минулого року. У нас є ще більша акварель, е, прямо в самому центрі міста. Да, вона в рази більша, можливо, там е, щось і е, ну, краща ситуація з вибором. Ну, туди нам не хотілося йти. Вже тут по- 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 полазили по тій нашій ближній. Да, і таке е, дуже мало всього, навіть включаючи папки. Ми папки не змогли купити.
Е, бо папок бомбону в школу треба багато. Школа любить їм давати всякі проекти, завдання туди-сюди. Вони люблять, щоб все було красиво, щоб е, там для математики, для української, ну що в них там ще є. Е, я досліджую світ, були отакі от папки. І ще при тому не тільки папки, вони ще й бокси. Ну, про бокси потім розберемося, вона піде з тим, чим є. Я їй постійно папки купую, вона, ще прошу її зразу то не робити, вона в них пхає все. І буквально пару днів, і вони отут от по швам, і все, і папки нема. І завжди ми от купували в тій акварелі такі красиві папки з котами, з мишами. Така сова дуже гарна, то, то наше то Зібі, да? Дуже красива така сова фіолетова. Що ж там було з відьмами? А тепер нічого, просто нічого. Ну то от таке от тільки от пишання знайшла одне. Мені здається, що наше вдома має мати якісь такі, які я від неї сховала. Може, вистачить. Тому що, ну, да, і я така, і малюк такий, що ми багато чого вибираємо по красоті, да, по дизайну. І обкладинки зошитів, ті самі папки, ну так от, ну, що є, то є. І тому, да, мене дуже-дуже розчарувала акварель, того що, а нічого. Єдине, що оцей пластилін, ото кіте, я не знаю, що правильно називаю, це німці. Зараз у нас, ну, на ринку дуже багато е, представлено тої продукції. Ті всі портфелі, рюкзачки такі для дитячі, е, пенали, ну, проча всяка дурня. Все від того кіте. І, в принципі, блядь, воно вам треба було. А мені то треба було. Ну ладно, давайте на кольори подивимося. Момент. Ну от, якось витягнули. Ну що, ну красивий пластилін. Багато кольорів. Так, якби було б навіть більше, було б ще краще. Якраз її на півроку, я думаю, вистачить. Ще бомбон дуже хотів е, золотий і срібний, ми колись купували, але я не пам'ятаю, звідки він був, з якого набору, з якої фірми, зараз ми не знайшли. І ще там же біля того кіте продавався великий вибір, ну ми вже його взяли, а потім я його побачила. Оця е, зіба, чекайте, як вона називається? Да, зіба. Угу. Е, то я резиночку від них купила. Зібі, зібі, да? Це е, український бренд. І минулого року бомбон е, від зими сидів на тій зібі пластиліні. Він мені дуже сподобався. Да, він дешевший, ніж цей, ну нічим не гірший. Теж є величезний вибір кольорів, навіть, по-моєму, двадцять чотири є кольори. Дуже-дуже хороший пластилін. Вони зараз всі на якійсь такій основі роблять його, що він не маже руки, не липне. Ну, але ми вже взяли цей, то вже взяли. От, що ще по акварелі, вже ж не пам'ятаю. Що там ще було? А, ну, Марко. Вже нею, що їй мало, двадцять чотири. А там більше інакших кольорів не було більше, ніж двадцять чотири.
Тому що у мене Марко, ну, у мене той величезний набір, колись вам показувала, то я свою картину малюю, вже другий рік не домалювала. У мене там сто, по-моєму, двадцять кольорів Марко. І зі всіх, напевно, вони мені найбільше подобаються. Дуже м'які, дуже гарно лягають на папір, ними дуже м, зручно малювати. Але я думаю, що з неї того хватить. І взагалі, то вже пішло, треба було, як завжди, і купити в Ашані набір французький, який в половину дешевший від тих, і, в принципі, нічим не гірший. Ну вже ладно. Ну що ще, обкладинки, не знаю, на халєри. І ручки, ну ручки ви бачили, ну що, ну та ручки, та й ручки. У них все з ручками. Школа у нас шикарна, вона демократична. Значить, діти, напевно, до половини другого класу, чи тільки перший клас, не пам'ятаю, писали простим олівцем, а потім перейшли на кулькові ручки, але мають бути сині. От і все. Ручку стирачкою їм ніхто не забороняє. Дуже добре, ніяких нема тих ідіотизмів з чорнилом. Е, ну, школа в тому відношенні, да, їм, їм <laughs> почути уваження, вони мені дуже полегшили життя. І бомбону я завжди купую пілот, да, то з дорогого, але воно, ну, вони ж там заміняються, ті от стержні, вони добрі. Бомбон любить всяку таку от дурню, да, тому що пілот все-таки не має всяких от таких от, ну, завлікаловок, да? Того нехай нехай має. Так. Ну, а це все решта в Ашані. І що в Ашані? Теж від того кіте фарби. Зла на бомбона рідкісна. Ні, ну, в принципі, фарба непогані. Но в неї є такі офігенні. То я її купувала на минулий рік. На цілий рік з ними ходила в школу. Нила, страдала, мучилася і говорила, що вона фігня, рідкісна. А вона не фігня, то штатівські фарби з прекрасними кольорами, дуже гарні. Мені страшенно сподобалось теж в Ашані. Але там не було їхньої ціни. На кафедрі, на е, касі, коли мені сказали ціну, то я так маленько прихрініла, але вже думаю, ладно, фіг з ним візьму, тому що просто безподобні кольори. А та зараза говорить, що не намалюють. Курва, я не знаю, як вони намалюють. Але тепер я, в принципі, зрозуміла, цей, е, чого вона їх не хоче. Тому що хтось із діток носить не акварель, а гуаш. І от вона, зараза, придумала, що ті фарби американські не працюють, тому що, думаю, треба купити гуаш. Ну, що я вам скажу? Гуаш я боюся купувати. Бо я дуже добре знаю, хто в мене вдома живе. Знаєте, я потім здобаюся ту школу відмивати від її гуаші. І того так мені шкода тих штатівських фарб, такі гарні, а вона їх напроч не хоче. Ну, то хай має то. О, і до того пензлики, да, по абсолютно сносній нормальній ціні, а не то, що ми бачили в акварелі. Так. А далі вже все пішло ашанівське. А ні, ще цей.
Ще кольоровий картон двосторонній і папір. І то нам перший раз попався то кіте. Да, і красиві кольори паперу, і папер гар-, папір гарний, якісний, мені дуже сподобався. Того, що ми завжди папір і картон старалися купувати, ну не завжди було, ну, ну є такі, коли треба було побігати, від того Зібі. Да, він класний, при тому в дуже великих варіантах, не тільки папір і кольоровий картон, там є щось із золотом, гофроване, таке сяке для творчості, да, дуже гарний папір. А якраз сьогодні його в Ашані не було, а був той кіте, ну так що тепер маю все в комплексі. Так, а вже все решта, да, по Ашану, ні, ще оці яйця із цього, із акварелі. І це, я вам, мої дорогі, скажу, це реально просто копійки, порівняно з тим, що було в акварелі. Не знаю, в кого є Ашан і ви на нього не звертаєте увагу, зверніть. Оце просто даром. Я цін не пам'ятаю так дуже, но, наприклад, оці от три олівці шістнадцять гривень. Вони мені дуже сподобалися, ну вже не хочу відкривати, то, в принципі, ви, ви і так, що там будете розуміти. Вони настільки гарно, м'яко пишуть, бо я завжди перевіряю, олівець твердо пише, ну я не розбираюся, не розбираюся в тих маркуваннях, ну я такі олівці, які мені не подобаються. Ці прекрасні олівці. От. Оце от под пінтюр, не знаю скільки, чи дванадцять гривень, чи що. Стругалку чергову нову. Завжди їй падлюці купую теж ашанівська французька. А завжди їй купую таку, що вона має закриту штучку, да, щоб то сміття, той хлам не, не вилітав. Але все рівно толку ноль. В рюкзаку повно того хламу, в пеналі повно того хламу. Речі, цього року вирішила здешевіти. А от з резинок я якраз вибрала ото Зібі, тому що вона красива, да? Та сама історія із оцими стікерами, я не знаю, якусь дурню, із е, французьким клеєм якусь дурню, і, е, ну, то вже ніби як теж Франція бік, то французька фірма, ну, трошечки дешевша, ну, верніше, трошечки дорожча, ніж просто від Ашану, але все рівно, оскільки воно шістдесят гривень, я думаю, що то є неплохо. О, і оце, е, ці, ну, ви зрозуміли, що маркери, да? Чотири штучки, вони там в книжках малюють. Все. Ну, і ще ми були в книжковому магазині. У нас сьогодні свято, тому що нарешті з'явилася нова Адель і Зук. Да. Бомбон дуже любить комікси, як я, і це її улюблені. Тому їй недавно якраз наші французи привезли Адель на французький, але саме останню. У нас вона ще не вийшла. Бачите, у нас їх ще небагато, там їх штук двадцять вже є. То взяла я їй Адель і Зук. Ну, а Зук я сама читаю, да. Ну. Дніпро перекладає. Там типографія просто Просто нереальна. Малюк сюди свою печатку ставить. На печатка там написано Ліза, ну, латиницею. Угу. На Сузуки я сама читаю, тому що вона мені дуже подобається. Ну, типу, така дурня, але це такі картинки прикольні. Знаєте, таке е, туалетне чтиво, але м, в гарному розумінні. <laughs> Так. Отака красота. Так, все, мої дорогі. Розпакувалися. Ні, ну, <laughs> дико извиняюсь, розкакувалися. Зараз я якось поскладаюся. Та і, е, та і що? Та і тарт треба зробити. Взагалі ще ось цим порядок навести. Ага. І ще для цього, для пластиліну дошка теж від Кіте. Угу. О. Так що це розпакую, будемо далі робити тарт або щось інше. Ну, подивимося по ситуації. Так, мої дорогі, пора закруглятися, бо я так дивлюся, тут скоро третє відео буде організовуватися. Зупинимося на двох. Тому вкратце, але таки нагадаю вам про оцей от шедевр французької кулінарії – томатний тарт. Це безподобно. Мало того, що смачно, воно настільки просто і швидко, що ви навіть не зрозумієте, як ви його приготуєте. Тут єдине, що по часу, тісто. Ну, якщо воно у вас із магазину, то взагалі нема що робити. Ну, що таке тарт? Тарт – це відкритий пиріг. Та, е, дуже французи таке люблять, дуже часто готують з різними всякими начинками. Ну, моя, напевно, найулюбленіша версія – це отой томатний тарт. Значить, що це? Тісто, ну, не таке, да, має бути або пісочне солене, або брізе. У мене вже яке було. Е, ну, скажімо, щось схоже на піцу, но в інтерпретації. Соус не томатний, а гірчиця. Гірчиця не тільки така. Ну, не тільки така, але вона має бути солодка. Так що дивіться, що ви туди наносите, тому що якщо вона буде гостра, то їсти буде невозможно. Якщо маєте, бо да, в мене є діжонська. Так, діжонська то не та, що з зернятками, всі роблять помилки. Діжонська то така. Але ця гостра. І мені тут в нас не попадається солодка медова. Тому оця підходить ідеально. Наносите її на тісто. Бачите, як мені гарно по розмірам підійшло. Бортики мінімальні, їх не обов'язково робити, як вийде. Скільки наносите, ну, то вже по вашому смаку. Ну, так, щоб трохи було. Далі на це викладаєте томат. І от оці томати один залишила. Такі довгі, знаєте, не знаю, як вони називаються. Вони найкращі, тому що в них досить мало рідини всередині. Бо такі гарні літні, ну, вони тут добрі, але можуть сильно потекти, і все буде мокре, нам не треба. Ну і, можливо, ті томати треба було би ще тонше порізати. Того що Тісто ж недовго то випікається, да? Ну, любе, яке би тут не підходило. Ну, не потрібно, воно недовго печеться. І за той час ті томати мають пропектися. Вони не мають бути сирими, вони мають бути такі досить сухі, я би вам сказала. Ну, то вже як вийде, знаєте, все рівно за той час щось да пропечеться. А що, виставляєте такі от томати один при одному, все, що маєте. В принципі, спецій сюди не йде ніяких. Ну, але я таки, знаєте, що додам? У мене фаворит цього сезону, де ти? Е, базилік. Ні, не базилік, базилік я, до речі, не дуже люблю. Орегано. Щось в мене цього року все на орегано. Я тут трошечки додам орегано, того що якби в мене був розмарин, а він таки у мене був, на балконі ріс, ну він здох, то я би прикрасила розмарину, тоді би цього не давала. А так як розмарину нема, тоді орегано. І да, і таки я все-таки тут трохи підсолю, так воно буде краще. І все. І коли ви це зробили, в духовку спекли, і у вас класичний е, тарт отомат готовий. Но опційно ще туди додають сир. Найчастіше козячий, що я і зроблю. Не любите козу, можете додавати когось іншого, або, в принципі, нікого. І я ще тут порилася в своїх загашниках, знайшла якусь моцарелу. Ну, вона сьогодні сюди, звичайно, не знаю, як до сраки двері, <laughs> але е, вона вже на ісході. І я не знаю, де її пристроїти, тому, напевно, я ще е, зверху е, трошечки додам тої моцарели. Все, ваш тарт готовий. От спробуйте, він справді дуже-дуже смачний. Ну, може, <laughs> за першим разом вам не зайде. Може, треба буде трохи привикати. Хоча е, всі мої знайомі, хто в мене його пробував, з першого, з першого разу була любов. Так, він дуже смачний. Да, він оригінальний, тому що тут гірчиця, ну гірчиця м'яка, солодка. Да? Коза трошки, звісно, вонюча, але теж прекрасна. Тому настоятельно рекомендую. Все, ви зрозуміли. Докладаємо до кінця оцю експозицію, в духовку по інструкції. Треба почитати, скільки то пекти. І все. Так що, от, мої дорогі, на цій чудесній ноті цілую, люблю, обнімаю, бережіть себе, па-па! Да, і попробуйте приготувати томатний торт. Я вам чесно говорю, не відчіплюся, поки не попробуєте. Дуже-дуже годний.